Йоу, чуваки, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея. В попередньому відео ми з вами трохи мучилися з капчею для того, щоб її пройти. Я вам скажу наперед, мені не вдалося вирішити цю проблему. Я хотів би її вирішити не на відео, а потім записати відео про те, як її вирішив, але насправді ця проблема не вирішується в моєму випадку. Зараз я вам покажу, чому і чому я її не вирішив, і як, в принципі, це могло б вирішитись в майбутньому.
І так, проблема була в тому, якщо ви пам'ятаєте, коли ми запускаємо наш тест, він запускається, відкриває наш браузер, переходить на сайт hotline.ua, нажимає кнопку логіна, вводить емейл і пароль, і коли намагається, ну або не намагається щось зробити, у нас з вами вилізає капча. Капчу цю пройти неможливо. Ну, у мене, бачите, тест впав. Дивіться, я трошки переробив тест, якщо ви тільки що звернули увагу, у мене не просто відкрився браузер, а відкрився мій браузер з мого робочого аккаунту. Да? Тобто мій, да, от бачите, в мене навіть браузер каже, що не можна відкривати два браузера, тому що хтось уже відкрив за тебе твій браузер, а за мене мій браузер відкрив PyCharm. Да, тобто, коли мій браузер відкривався, він відкривався з мого аккаунта Farmen. Да, тобто, ну, в мене є ще інший аккаунт, а до цього, я вам нагадаю, ми запускали просто браузер без аккаунта. Да, тобто це був або Guest такий от, або сторінка інкогніто. Да, тобто, якщо у нас є ще тут, я не пам'ятаю, де в цьому в інкогніто відкрити new page, от, але її можна відкрити, ну, може, пам'ятаєте. От, так ось, я прописав в нашому коді, що ми будемо відкривати, додав опцію і додав опцію, що ми будемо відкривати наш браузер, який встановлений у мене на комп'ютері. Для цього я написав user data, да, і вказав директорію, де лежить мій браузер. Мій браузер лежить, це user Safari, AppData, local, Google, Chrome, user data. Да? Якщо ми візьмемо ці дані, зайдемо сюди, так, тут мої відосики записуються, давайте сюди перейдемо. Бачите, user data, і тут в мене лежить мій браузер Chrome, десь його тільки треба знайти. Ну, коротше, в цій папочці user data. Давайте, може, Google він називається, да? Нет, а Chrome може називається. Chrome. А, вот, ми вже в папці Chrome, все, я перепутав. І в папці UserData вже знаходяться файлики, які будуть запускатись від нашого імені. Дуже, до речі, важливо, щоб вас, якщо буде у вас відкритий ваш дефолтна сторінка, і ви потім ще запустите тест з вашої дефолтної сторінки браузера, то у вас взагалі тест не запуститься, він у вас упаде з помилкою, ну, тобто відкриється вікно, бачите, у мене вже два вікна. Але далі нічого не буде виконуватись, да? Тобто він не буде переходити на сайт Hotline.ua, тому що він впаде з помилкою, бачите, вже which code 1, типа впав з помилкою, що в мене вже от, по такому шляху вже відкритий вже є браузер, і якщо ми відкриємо ще раз браузер по такому шляху, він закрашиться, да? Тобто, але якщо я закрию зараз вкладочку, у мене, бачите, нема браузера відкритого з мого аккаунта, і запущу, то все нормально відкриється, він перейде на сайт Hotline.ua і далі обратно зловить нашу капчу. Так от, я намагався це вирішити тим, що запускаю свій дефолтний браузер, тому що ми з вами бачимо, що якщо я запущу це руками, зайду на Hotline, захочу залогінитись, то в мене не буде требувати капчу. І я думав, що це вирішить проблему, да? Бачите, тобто я нажимаю, ввожу якийсь этот, ввожу то сьо, бачите, нажимаю кнопку, мені капчу не требує, все нормально, да? Тобто, таким чином я хотів вирішити. Плюс я ще додав Disable Blink Future Automation Control, да? Тобто Ми виключили з вами те, що нашим браузером управляє автоматична система. В минулому відеоролику я з вами додавав аргументи для того, щоб ми передавали user-agent, да, тобто, ну, всі ви знаєте, ми по HTML шукали наш user-agent, коли переходили на Hotline.ua в network у, у нас є запити, коли ми відкриваємо, у нас є якийсь, ну, любий запит, який ходить туди, і в нас є user-agent, який ми використовуємо для посіщення цього сайта. Я навіть пробував вставляти цей user-agent, який в мене не требує, да? Тобто я не брав зі сторінки з другої з сайтів. Також я пробував, якщо ми подивимося ще в хедери, в нас є тут інші дані, які ми могли передати. Наприклад, я пробував передати XRefer, да, тобто, або X-Request ID, да, це тобто токен. Оце я хотів передати. Видно вам, може, отак от увеличить трошечки. Хотів передати токен, думав, що це теж мене поможе від капчі, да, тобто там нічого складного, теж додаєте options, add аргумент, строка, токен дорівнює і вводите це значення. Але воно мені не допомогло. Я поспілкувався з умними людьми, так сказати, на роботі і не тільки на роботі, і мені сказали, що якщо ти не працюєш на хотлайні, то ззовні зламати тобі капчу буде важко. Да? Тобто її можна зробити, це, ну, можна підключити чат GPT 4 Pro з штучним інтелектом за підписку, він буде вирішувати за тебе капчу, або там є куча інших сервісів, з якимись треба напрягатися. Як це вирішується, в принципі, на локальному рівні, якщо б я працював на хотлайні? Це вирішувалось так, що мені би в request хедерах девелопер створив би якусь змінну, не знаю, ну, наприклад, content type, да? І якесь дефолтне значення туди засунув, і коли б я передавав цю зміну, наша б система розуміла, що нам дозвіл надано, і система б не вимагала в нас капчу. Да? Тобто для мене б девелопер створив окрему перемінну, якщо б я ходив з своїм тестом з цією перемінною на наш сайт, наш би сайт знав, що ми свої, і не вимагав для нас капчі. Таким чином ми б нормально автоматизували. А так я не працюю на хотлайні, я не знаю, що в них там відбувається, і тому капчу зламати мені дуже складно, і я не хотів цим запарюватися. Да? Тобто це можна робити, але це, ну, не на порядку денному для того, щоб навчитися нормально автоматизувати. Тому сьогодні ми перейдемо трішки до іншої теми, а з цим, ну, я вам сказав, як є, розібрались, все спробували, ну, таке життя. Да? Тобто в нас немає аргумента, то ми
А сьогодні ми з вами поговоримо про альорти. Я вже відкрив сайт Tools для QA або Demo QA. Тут є куча фіч, з якими ми будемо колись розбиратись, працювати, але одна із цих фіч називається альорти. Що таке альорт? Коли ми заходимо на якийсь сайт або відвідуємо його, в нас інколи вспливає таке віконечко, да, яке ми можемо там або прийняти, або відклонити прийняти, або вводити якийсь текст, або взагалі цей альорт появиться через 5 секунд, коли ми відкрили сайт. Да? Тобто ви таке дуже часто зустрічали, і нам потрібно навчитися з цим працювати. Проблема альорта в тому, що коли ми його викликаємо, да, ми його не можемо проінспектувати. Да? Тобто, коли ми зайдемо в вкладочку Elements, у нас, в принципі, Elements недоступний, тобто це не є веб-елементом, і ми не можемо його проінспектувати. Бачите, тобто нема що інспектувати. Як тільки я закрию alert, у нас появиться дерево HTML, дерево сайта, і ми вже можемо там, ну, знаходити там якісь кнопки, щось робити з ними і так далі, і так далі, і так далі. Але коли в нас є alert, у нас дерево недоступне. Бачите, я не можу нічого проінспектувати. Вот.
Як же працювати з цим алертом? Для початку давайте придумаємо наш тест. Тест буде включати в нас що? Я вже підготував структуру, да, тобто зробив нову папочку, яку назвав ALERTS. В папочці ALERTS створив work alert py документ і імпортував всім знайомий імпорт з попередніх уроків. Да? Тобто це звичайний набор імпортів. Далі options для відкриття браузеру в повному масштабному вікні. Далі очікування елемента і driver get, виклик елемента, коли ми будемо переходити на сайт з алертами. Далі, які наші дії? Нам потрібно знайти цю кнопку, клікнути на ню і прийняти, наприклад, alert. І так, першим ділом давайте знайдемо цю кнопочку, на яку ми будемо натискати. Давайте її проінспектуємо. Побачимо, що це в нас button з ID alert button. Давайте напишемо XPath, нажимаємо Ctrl-F, подвійний слеш, далі пишемо button. Так, button. Далі відкриваємо квадратні крапки, ой, скобки, собачка. І далі вставляємо, що в нас ID alert button. Знайшли, вона одна, це в нас XPath. Копіюємо цей XPath, переходимо в PyCharm і пишемо змінну. Змінну назвемо теж alert button. Так, alert button дорівнює. І запихнемо туди наш XPath. Пам'ятаємо, що спочатку так можна прописувати, да, XPath. І вставляємо цей XPath. Далі потрібно. Ага, воно опять жалується. Пам'ятаємо, що воно жалується на подвійні кавички в подвійних кавичках, тому вставляємо одинарні кавички в подвійні кавички. І далі що? Нам потрібно клікнути на цю кнопку, да, тому пишемо wait, далі until, далі ec, крапка, element to be clickable, да, щоб ми явно, і прокидуємо наш alert button змінну. Вот, і далі клікаємо на ню. Клік, да? Так. Ой, не так, отак. Клікаємо. Після того, як ми клікнули на цю кнопку, в нас від. І так, для того, щоб це зробити, заходимо в наш код і пишемо wait, точка until, точка expected condition, точка, далі alert is present, і далі передаємо таку штуку, як accept, да? Тобто замість кліка в нас є accept, да? Тобто ми кажемо: подожди, поки alert появиться, і як тільки він появиться, accept, прийми його. Давайте перед кліком і accept поставимо time sleep десь скільки? 2 секунди. І давайте після того теж поставимо time sleep на 3 секунди, щоб ми з вами побачили, як все відпрацьовує в реальному часі. Так, у нас получився отакий от код. Запускаємо його. Run. Відкривається браузер. Якщо він відкривається, да, він відкривається, відкривається сайт, нажимається кнопка, відкривається alert, і все падає в житті, і пише нам Time, time takes no argument, one given. Ага, воно мені написало, що time, time не може бути такого. Time sleep. Отаке може бути. Бачите? Ха, неуважний. Запускаємо ще раз і подивимося, як у нас прийметься alert. Ну, він, в принципі, і тоді прийнявся, просто у нас впав код на таймі. Так. Клікнувся. Все, супер, і через 3 секунди закривається браузер. Все, супер, у нас все працює, ми alert прийняли. Тепер давайте з вами відклонимо alert. Да? Тобто у нас є ще одна така штука, коли ми нажимаємо окей. Ні, оце. У нас є OK або cancel. Тепер те ж саме. Так, давайте з вами знайдемо цю третю кнопку. Третя кнопка у нас Confirm button, да, називається. Ну, давайте просто поміняємо ID-шку з alert button. Так, блін, скопіруйся прям. Господи, поможи. Міняємо прямо в коді. Тут наш XPath. Давайте так, alert button міняємо на confirm button. Alert button міняємо на переменну на button 3. Да? Button 3 записуємо ось сюди замість alert button. Так, теж клікаємо. І тільки замість кнопки Accept у нас буде кнопка Dismiss. Dismiss. Окей. В принципі, нічого не помінялося. Ну, глобально, да. Давайте запустимо наш тест і подивимося, чи відкрив він кнопку номер 3 і чи відклонить він наш alert. І так, кнопка номер 3 відкрилась. Да, бачите, You selected cancel, мені сайт підписав, і закрився браузер. Все чітко, все працює. І так, що ми ще можемо зробити alert ом? Давайте, наприклад, коли ми клікаємо на кнопку, у нас є тут текст. Називається він Do you confirm any action? Давайте просто візьмемо цей текст. Для цього нам нічого особливого не треба, просто обираємо метод dismiss, да, і обертаємо наш wait until element is present в print. Далі дужки відкриваються, дужки тут відкриваються, тут ставиться точка і тут ставиться текст. Вот, і ми кажемо, що після time sleep, після того, як ми нажмемо на кнопку, ми напринтимо, що ми напринтимо? Wait until alert is present, почекаємо, коли alert буде is present, а потім точка текст, візьмемо з нього текст і ну, time sleep на 3 секунди. Давайте так, тут почистимо, бо я вже це робив. Давайте запустимо. Відкривається наш браузерочок, полурепірочок, відкривається алертик. Ми нічого з ним не підтверждаємо, нічого з ним не робимо, беремо з нього текст, і браузер закривається. І нам, бачите, вивело do you confirm any. Також у нас є кнопочка, яка каже нам, що alert появиться через 5 секунд. Тобто я її нажимаю, проходить 5 секунд, і в нас вилазить alert. Давайте, ну, тут нічого такого, ну, те ж саме, просто інспектуємо цю кнопку. Да, окей. Інспектуємо цю кнопочку.
Дивимося, що в неї ID дорівнює alert button. Відкриваємо наш код, міняємо наш XPath на не confirm button, а на alert button. Далі клікаємо на цю кнопку time sleep. І давайте теж візьмемо print з цього текста, да, там буде написано, що цей alert має появитись через 5 секунд. І так, запускаємо наш код. О, 502 Gateway <laughs> timeout. А що вийшло? Нічого не вийшло, да? Ще раз? Що сайт вмер? Ні, не вмер. You clicked button. Я клікнув не ту кнопку. Окей. Я ж клікнув alert button. Ну, я поміняв шлях. Чи не поміняв? Так, тихо. Поміняв. Ну, клік. Не, подожди. Timer alert button мені треба було взяти. А я взяв що? А, я просто взяв alert button. Бачите, невнимательний. Timer alert button. Все, супер. Ну, я з помилками вам записую, щоб ви знали, які помилки, як їх дебажить. Ну, це не то, що там супер помилка, просто невнимательність. І так, клікнув. Ми чекаємо alert, він появився. І зараз має закритись. І бачите, ми взяли текст "This alert appeared after 5 seconds". Да? Тобто, ну, ми його не приймали, нічого з ним не робили, але ми дочекалися, що він появиться через 5 секунд, і взяли з нього текст. Да? Тобто, чекати алерти, оця штука буде теж, тому що в нас wait until. Ні, от, да, wait until alert is present. Да? Тобто ми нічого не будемо робити, поки alert не is present. Тому так, і останнє, що ми можемо зробити, це ввести якийсь текст. Да? Тобто, коли ми клікаємо на кнопочку, появляється alert, і сюди можемо ввести, наприклад, слово "фара" і нажати ОК. Вот, давайте це все зробимо. По-перше, давайте знайдемо цю кнопочку для того, щоб її клікнути. Кнопка 4 в нас називається Alert Button. Давайте її прямо там і так поміняємо. Так, timer alert button обираємо на alert button. Button 3 міняємо на button 4. Button 4 теж записуємо тут. Клікаємо, time sleep, далі print убираємо. І текст вместе з ним. Дальше пишемо wait until alert is present. Да, все правильно. І далі приміняємо метод sendKeys. SendKeys. І вставляємо, який текст ми будемо туди вставляти. Наприклад, фара. І давайте ще приймемо точка accept. Accept.
А мабуть, два метода нельзя, да? Да, надо створити змінну. Давайте, окей, тоді send keys отмена. Давайте створимо змінну alert. Вона буде дорівнювати wait until element is present. Дальше alert, змінна точка send keys, вставляємо фара. Ой, давайте фара. Та хватит тупить, господи. Поможи їм. І далі, після того, як ми ну, ввели туди фара, точка accept, да, тобто ми його приймемо і почекаємо 3 секунди, що в нас вийде. І так, давайте поїхали. Так, запускаємо код, відкривається сайт. Відкрився. You clicked button. Все попадало, я опять щось не то зробив. Окей, можливо. Ну. А, подождіть, в мене тут от, я поняв свою ошибку, у мене підсвічувався лишній текст, і я інспектував не той елемент. Мені треба було ось ID prompt button. Так, міняємо, значить, ID не alert button, а prompt button. Окей. Все, тепер має все працювати. Запускаємо. Так, demo QA, клікнувся. Нічого не ввелось. А, ні, ввелось. You entered Fara. Блін, ви не побачили. Давайте ще раз. Давайте більше таймер включу на 10 секунд. І запустимо ще раз. У нас сайт, він відображає, ми щось ввели або щось не ввели. І ось, о, бачите, дивіться. Ми це не побачили, тому що воно сразу прийняли, але сайт нам пише, що you entered Fara, бачите, тобто ми ввели все-таки те, що я написав, ну і через 10 секунд наш браузер закривається, тому все окей. Все, таким чином ми з вами сьогодні навчились взаємодіяти з алертами, приймати, відклоняти, брати з них текст, вводити текст, чекати ці альорти, тому проблем з цим ну, не має бути. Свої коментарі залишайте під відео, вибачайте за капчу і всім пока!